Вирішили з дружиною влазити в ремонт ванної кімнати. Бачите, вже деякі зачатки є, але перед початком ванної кімнати потрібно ще трішки прибрати в коридорі, винести ось цю тумбу, думав викидати, але дамо їй ще одне життя. Зробимо на балкон дві тумби, скоріше за все. Задумка яка? Ось тут маю 65 см, а там трішки менше 62, ну нехай 60. Зробити з тієї тумби дві тумби по 65 та 60 см. Ось ця тумба вже побачила світ. Не даю піти на смітник, <laughs> вижимаю все максимум з неї. Ця тумба у нас 80. Ось так. З цієї 80-ки потрібно зробити 1,20 м і розділити пополам. Для цього є ще кусок від меблів старих. І ось така дверка від таких же тумб. Це колись кухня ще була в батьківському домі, вже давно її звідти прибрали. Так ця тумба ще їздить. Ще як ми сюди заїхали, це була тимчасова кухня наша. На даний час маю вже одну тумбу, але є невеличкий нюанс. Ось такий. Тут бічна стінка не повністю зашита і задня теж, тому що залишив ДВП. Можливо, ще десь вдома якесь знайду залишки, то дозаб'ю. Сюди також, можливо, ДВП заб'ю, а можливо, виріжу просто полоску сюди і теж її закрию. Ну, тобто тирсоплиту таку ж саму, якщо залишиться, тому що нам потрібно ще набагато менше матеріалу залишилось, ще потрібно ще одну зібрати. І зараз буду вижимати максимум просто. Тому зараз цю можна вже встановити на місце. Єдине, що я протупив, потрібно було все ж таки відрізати верхню частину трішки ширшу і прикрутити її наверх, щоб закрити ось це. З другою тумбою я так і вже і зроблю, щоб перекрити верх, так буде, на мою думку, красивіше. А тут знизу можна ще додаткову планку прикрутити, щоб двері не втоплювалися. Так і зроблю на ось цій тумбі. Ось такий Франкенштейн вийшов. Вже використовував по максимуму все і майже, грубо кажучи, впорався з задачею. Все зібрано, все, так сказати, схоже на тумбу. Зсередини так само. Ось бокові стінки просто з прямих цих, з прорізів. Пізніше можна взяти ДВП, буде забити. Так само і задню стінку. Повністю не забивав, тому що немає чим. Забив тільки знизу, щоб там нічого, що на низ покладеш, не випадало назад тумби. Ну і бачите, низ уже теж зібраний з декількох частин. Тут уже дверки в мене не хватало фасадної частини, щоб повністю закрити. Ну, використав отаку. Ну, зараз використовується в мебелі такий, типа, трюк, такий виріз, типу.
І ось так воно виходить. Тумбу зробив трішки меншу, чим може влізти, але стільничку зробив ширшу. Чому так? Тому що там піддоконник виступає. Її, щоб занести широку щільно, яка входить в стіну, потрібно задирати. Ну, а з роками сили в мене не додається, тому вирішив, що не буду я її задирати догори, а потім колись може прийдеться витягнути, знов задираю її догори. Краще її просто по полу пойорзати, тому ось такий варіант зробив. Зараз затягну і покажу. Ось з цієї відстані я виходив. Бачите, ось тут уже впритул на підвіконнику. А ось тут теж перемичка балконна з'єднання. Там, може, мизинчик влазить. І все, більше не влізе. І собі по підлозі можу проялозити цією тумбою аж в самий край. Ось тумба на місці. Сюди заліз кусок стільниці вирізаний, ми іноді використовуємо його як столик на дивані, якщо хочемо поїсти перед телевізором. Ну і ця тумба ось тут. Все, в принципі, залишилося тільки прибрати і позавантажувати все це барахло, яке я повитягував, ось прибрати, а там же ж скільки цього барахла влазило в цю тумбу. Це ж все треба теж прибрати, запхати і вже тоді вриватися в ванну в наступних відео. Тому, друзі, ось такі хатні справи були сьогодні. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, дизлайки, пишіть свої коментарі.